Дзеркало, яке знає про вас усе. От реально усе.
Це що таке?
Дивовижний абсолютно девайс, який дозволить забути про лікарів. Насправді ні, ні в якому разі. Але подробиці. На Тайвані створили розумне дзеркало для аналізу здоров'я. Коротше, дзеркало, до якого ви підходите, і воно за 45 секунд оцінює ваш стан здоров'я.
Ану.
Серце, тиск, дихання і ще купу корисних показників.
IQ, ні?
Ні. <laughs> Тож тепер
<laughs> Чи що їв сьогодні там на обід, ні? Теж?
теж ні, просто загальний стан. Тепер, дивлячись у дзеркало зранку, можна не тільки перевірити, чи добре ви виглядаєте, це от все, але й дізнатись, чи все гаразд із вашим здоров'ям.
Нічого собі.
Хоча насправді я думаю, що це буде закінчуватись тим, що ти підійшов до дзеркала, воно сказало, у вас щось не так, а так сказав. Дякую, і пішов далі. Ну, нормальна абсолютно поведінка, коли лікар тобі каже, вам треба сходити і зробити обстеження. Ти такий, да, звичайно. Але штука цікава. Що ще цікавого і дивовижного відбувається у світі, дізнаємось просто зараз.
Китайський шеф-кухар встановив новий рекорд. Це найтонша у світі локшина ручної роботи. На Тайвані зробили дзеркало, яке знає про вас більше, ніж лікар. Лижі без снігу. У Німеччині створили симулятор гірськолижного спорту для катання цілий рік. Це новини, які справді вражають. У світі кулінарії з'явився новий герой. Китайський шеф-кухар Лі Енхай продемонстрував свої неймовірні навички у Мілані, створивши локшину товщиною лише 0,18 мм. Це світовий рекорд – найтонша локшина ручної роботи. На знімальному майданчику в Мілані він взявся за роботу з тістом, демонструючи свою майстерність і терпіння. Після ретельної ручної роботи він представив локшину, яка вразила всіх своєю тонкістю. Якщо ви думаєте, що нарізати цибулю тонко – це мистецтво, спробуйте зробити локшину товщиною з людську волосину. І поки китайці мудрують з товщиною макарон та ставлять якісь там неймовірні рекорди, інша частина світу залюбки ці макарони смакує. Щоправда, спагеті – це смачно, але оце постійне накручування на виделку, ну чесно, хіба не можна спростити життя? Виявляється, можна. Якщо ви втомилися або просто лінуєтесь це зробити, то американці вже подбали про вас та створили моторизовану виделку.
Вона крутиться сама і акуратно намотує пасту. Тепер вам навіть не доведеться напружувати зап'ястя, просто натискаєте кнопку, і виделка все зробить за вас. Працює вона на двох батарейках, а металевий наконечник можна без проблем помити у посудомийці. Коштує вона якихось $10, що, погодьтеся, дешевше, ніж нерви, витрачені на боротьбу зі спагетті. Гаджет уже став хітом серед дітей, лінивих гурманів і просто любителів крутих штуковин. Тепер навіть найледачіші можуть їсти спагетті з комфортом. Чекаємо на автоматичну ложку для супа та ніж для стейка. Якщо ви думали, що дзеркала потрібні лише для того, щоб перевіряти зачіску та дивитися, чи добре на вас сидять джинси, то тримайте сенсацію. Тайванські інженери створили розумне дзеркало, яке не просто показує ваше відображення, а ще й аналізує ваше здоров'я. Все, що вам потрібно, стати перед ним на 45 секунд, і воно видасть купу корисної інформації. Серцевий ритм, артеріальний тиск, частоту дихання, рівень кисню у крові та навіть ваш рівень стресу. І це не просто гаджет для краси. Дзеркало настільки розумне, що може з точністю до 90% виявити серйозні серцеві захворювання, такі як миготлива аритмія та серцева недостатність. Здається, скоро ваше дзеркало не лише відповість на сакраментальне «хто на світі всіх миліший», але й додасть до речі, у тебе трохи підвищений тиск. Може, час відмовитись від третьої чашки кави? Якщо ви сумуєте за гірськими схилами, то новий німецький винахід саме для вас. Це революційний симулятор гірськолижного спорту, який дозволяє кататися цілий рік. І для цього навіть не треба шукати сніг. У чому магія? Секрет у технологіях. Це не просто тренажер, а віртуальний схил, який відтворює реальну фізику руху на лижах чи сноуборді. Завдяки віртуальному шолому та робототехніці ви отримуєте відчуття справжнього спуску з гори, нахили, швидкість, навіть рельєф траси. А щоб усе було максимально реалістично, інженери використали технології, які дозволили метр за метром відсканувати справжні гірськолижні траси і перенести їх у віртуальний світ. Тобто ви буквально можете кататися на найкращих курортах, не виходячи з тренажерного залу.